Привіт, привіт, мої малята, любі хлопчики й дівчата. На музичне заняття я вас закликаю. Музично привітатись з вами бажаю. А допоможуть нам у цьому ось ці гарні кольорові музичні діатонічні дзвіночки. Кожен з дзвіночків має своє звучання. Прослухайте, будь ласка. Ось так гарно вони звучать. Тож для того, щоб привітатися зі мною музично, необхідно розучити музичне привітання. Музичне привітання розпочинається такими словами. Добрий ранок, добрий день. Ми співаємо пісень, весело всміхаємось, з усіма вітаємось. А тепер прослухайте, як слова поєднуються з музикою. Добрий ранок, добрий день. Ми співаємо пісень, весело всміхаємось, з усіма вітаємось. Вам сподобалось? А тепер давайте повторимо ще раз. Разом. Добрий ранок, добрий день. Ми співаємо пісень, весело всміхаємось, з усіма вітаємось. Молодці! Я впевнена, що у вас теж вийшло гарно зі мною привітатися. Діти, сьогодні до нас на музичне заняття завітає незвичайний гість, який завжди усміхається. Щоб його запросити до нас, необхідно сказати чарівні слова. Приготуйтесь і повторюйте їх за мною. Смайлик, в гості завітай, з діточками ти пограй. Ну що ж, чекаємо на нашого незвичного гостя.
Привіт, привіт! Смайлик я. У мене дуже велика і дружня сім'я. Маю братиків, сестричок, різних настроїв і звичок. Хтось сумує, хтось сміється, хтось вітається, а комусь усе вдається.
Привіт, Смайлику! Ми раді тебе вітати і хочемо дуже познайомитися з твоєю родиною і привітатися з ними.
Я з задоволенням вас з ними познайомлю. Скажіть, ви вмієте зображати емоції на обличчі?
Для початку, Смайлику, необхідно розповісти нашим дітям, що таке емоції. Діти, емоції – це переживання, в яких виявляється ставлення людей до навколишнього світу і до самих себе. Це наша з вами реакція на події, які відбуваються навколо нас. Емоції виражаються на обличчі людини за допомогою очей, брів і ротика. Від цього зовнішність може змінитися. Якщо ви радісні, ви ж посміхаєтеся. А коли ви обурені чи сумні, теж емоції на обличчі змінюють вашу зовнішність. Спробуйте посміхнутись або здивуватись, або насупити ваші брови.
Ну що, діти, ви вже зрозуміли, що таке емоції? Тому готуйте свої оченята, брівки і ротик. Будемо зображати емоції і знайомитися з моєю великою родиною смайликів.
Привіт, а ну відгадай, яка я емоція? Я посміхаюсь, очі блищать. Ти радість? Так, усміхнена я. Привіт, а ну відгадай, яка я емоція? Проблискують сльозки в очах. Ти смуток? Так, я сумна. Привіт, а ну відгадай, яка я емоція? Мої брови нахмурені, стиснуті зуби. Ти злість? Так, похмура і зла. Привіт, а ну відгадай, яка я емоція? Зморщений ніс, жмурюся вся. Ти огида? Так, вся скривлена я.
Привіт. Ану відгадай, яка я емоція. Так мені цікаво, аж відкрила рота. Ти інтерес? Так зацікавлена я. Привіт. Ану відгадай, яка я емоція. Розширені очі, підняті брови. Ти страх? Так перелякана я.
Діти, як весело ми з вами пограли, емоції різні зображали. А зараз, Смайлику, з нами поспівай, сонечко на небі привітай. Воно таке, як ти, кругленьке, жовтеньке і веселеньке.
Сонечко, сонечко з неба усміхається. Сонечко, сонечко до малят вітається. Сонечко, сонечко на сопілці грає. Сонечко, сонечко пісеньку співає. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі.
Я сонечком пограв, його гарно привітав. Стали друзями ми, і воно подарувало мені гарний кольоровий м'ячик. Хочу з м'ячиком пограти, в ручках його погойдати. До гри запрошую усіх, і дорослих, і малих.
Качі, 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 кач, я у ручках маю м'яч. Качі, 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 кач, я у ручках маю м'яч. Кач, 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 качі, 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 кач, я качати буду м'яч. Качі, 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 кач, я качати буду м'яч. Кач, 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 кач.
Качі, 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 кач, я у ручках маю м'яч. Качі, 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 кач, я у ручках маю м'яч. Кач, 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 качі, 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 кач, я качати буду м'яч. Качі, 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 кач, я качати буду м'яч. Кач, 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 кач.
Дякую тобі, Смайлику, за таку цікаву гру.
Хочу з вами ще потанцювати, головами, ручками помахати. Руханку час розпочинати, тож запрошую, малята.
Ми хитаєм головами, покрутили носиками, гору плечки піднімаєм і назад їх опускаєм. Тепер ручками покрутим і про плечі не забудем. Пальчиками потрясем, присідати всі почнем. Ми притупнули ногами, помахали ми руками і в долоньки поплескали, як зайчата пострибали. Правда, руханка чудова? Тож почнемо її знову, знову, знову. Ми хитаєм головами, покрутили носиками, гору плечки піднімаєм і назад їх опускаєм. Тепер ручками покрутим і про плечі не забудем. Пальчиками потрясем, присідати всі почнем. Ми притупнули ногами, помахали ми руками І в долоньки поплескали, як зайчата пострибали. Молодці! Браво, браво, браво!
Діти, як з вами весело і цікаво, але час вже мені прощатись, додому повертатись. До побачення, до нової зустрічі!
Діти, я сподіваюсь, що вам сподобалось наше сьогоднішнє музичне заняття. Давайте згадаємо, хто сьогодні завітав до нас у гості. Правильно, це гарний жовтенький смайлик. А які емоції ми з вами навчилися показувати і передавати? Правильно, це радість, це сум, це злість або страх. Що подарувало сонечко смайлику? Правильно, це гарний кольоровий м'ячик, з яким ми весело грались. Я дуже-дуже рада, що сьогодні ми з вами провели так весело час. До побачення! До нової зустрічі!